Привіт усім. Це хочу повідомити всі наші подальші події, як Полтавський кобзарський цех. Ми вже добре ос- пос- посилалися, чи як то, табору, отаборувалися у Боярка, але вже ч- після один день відпочинок ми вже готові подальша дія. І сьогодні ми їдемо до Києва гуртом. В нас є запрошення Печерське метро, де там люди скоро будуть почекати. Ми бачимо, що наші хлопці готові. Побачимо, як це важко чоловіку йти до Києва. Ми бачимо, може бути не так просто, але якщо не пустять, ми йдемо назад до Боярки.
Ну, ми їдемо по Києву, майже ми в центрі, і тут немає машин, немає людей.
Це львівське метро.
От приємно їздити по пустому Києву на машині. Маю на увазі, що без корок.
А,
А неприємно це те, що не бачу людей, і до їх дуже мало. Якийсь він такий сумний, той Київ без людей.
це як Ghost Town, знаєш?
Нема руху, що кажеш?
Ghost Town. Ghost Town називається.
А, та.
Ну, місто, а нема людей.
Це дуже дивно виглядає, <laughs> насправді, коли їдеш в місто, де немає людей.
Ось хтось є.
Ось так зараз виглядає Київ.
Помітили, да, тексти на щитах?
А які тексти на щитах?
Русский солдат, вспомни семью, не становись убийцей. Вместо цветов тебя ждут пули.
Ага.
І так далі. Уже третій щит ми проїхали там з текстом.
Є.
Дружба народів.
Ясно.
О, десь такий флаг, такий прапор.
О, ми бачимо прапор великий, величезний.
Величезний. Роби фото, це щось новеньке. Як це гарний.
Я
Надихає. А на це місце Печерськ, так? Нам треба підніматися.
Так.
Там величезний український прапор, просто класно, шикарно. Це Україна. І тільки Україна.
Наш прапор має, і сонце сяє нам в очах.
Автобуси їздять, але людей дуже мало. Є тролейбуси, в тролейбусах нікого.
Ось наші залізні матір.
Привіт всім! Я зараз знаходжуся в Києві, і тут досить цікаво те, що немає пробок, корок, як нас називається. Взагалі дуже дивно дивитися на пусте місто, дуже мало машин, дуже швидко їхати.
А, ну, що сказати? Подвійні в мене відчуття.
Це вже Одеська площа.
З одного боку, я готова,
Да, от тут уже треба поворачувати, да?
а, готова ділитись Словом
Очевидно, на з'їзд.
Да, тут треба на з'їзд і в ту сторону центр.
Божим, а з іншого боку,
Так, так.
ну, завжди молюся зараз, щоб Бог нас беріг і щоб допоміг нам, тому що ми ризикуємо.
Гарні будинки, я не бачу шкоди ніякої. Не може все бомбувати, і знаєш, скільки бомбів треба.
Та, і
Ну так, дуже багато.
добре, буде це в хроніці мого життя.
А знаєш, скільки це грошей?
Розумієш?
Плюхоче море лагідно і щиро, над небом і землею я один. І знову ти мені перед очима стоїш у білій сукні край води. І поглядом показуєш, неначе туда, де наші сходяться стежки. І всі ті дні, що я тебе не бачу, для мене і для тебе як віки. Над плесом спіле сонце бронзовіє, кохана, дай торкнутись хоч плеча. Отак приходить, мабуть, божевілля, лише його мені не вистача. А море ніжно горнеться до степу, і світ німіє, мудрий, як Сократ. Мені тебе не бачити нестерпно, а бачити нестерпніше стократ.
Війна не дозволяє, але коли ми вже йшли далі від, до, від Києва, так, до Білої Церкви, в мене була така сум, так, що я тікаю від своєї хати спочатку на Полтавщину, це було чотири дні тому. І тим далі від Києва я залишив свій Київ, так? Я маю предків звідси, я тут жив. І я знаю, що центральна подія на це справа, це є Київ, Київ, так? Це центральний об'єкт. І мені не хочеться тікати, мені хочеться йти. Ми живемо зараз в Боярка, всі знають Боярка, так, за Київ. Сьогодні цілий день ми чуємо бомби, звідки той бомби ми не знаємо. Але була така думка, йдемо до Києва. Можливо, є людей, хто там ночують, хто теж хочуть в певній експресія. Наші праці всі, ми музиканти, кобзарство, сучасні такі кобзарство чи, чи щось подібне, скрипкові традиція, поезія буде ще. І ми хочемо свій внесок принести. І я дуже радий, що ви нас не ігноруєте і скажете, а, це щось, бо у нас є що сказати, і наша місія є захист Київ разом з вами. Але хочу вам сказати, які в нашій зброя. Наша зброя є той, що зараз ті, хто на хварті з, з рушниця, з вірою. Зброя не захистить Україну ніяк. Путін має зброю. А де його орда зараз? Віра. І віра як це? Це кожна людина. За ваші молитви, за ваші е, переживання. Е, це є наш захист. І ми прийшли, може це нічого не зміниться, але коли я вір, відчуваю таке натхнення тут бути, е, я знаю, що ми на місці. Так що, Зорі, може щось е, сам скажете або...
Давай, давай, давай. Давай, у нас мало часу, давай, бігом.
Ні, час є, час є.
Е, Одна година, два, десять хвилин лишилось.
Окей. Прошу, Зорі.
Вітаю всіх, дякую, що можу підтримати вас зараз тут в непросту хвилину. Я думала, яка моя роль може бути для нашого народу, і оскільки я люблю свій інструмент, бандуру, я створюю композиції, я вирішила, що я буду підтримувати український народ своїми композиціями, буду показувати наш прекрасний інструмент, буду створювати знову нові композиції, а також буду підбадьорювати Словом Божим. Були дуже чудесні випадки, коли ми їхали, і ми були вже в епіцентрі подій, знаєте, і Бог нас береже. І я дякую, що по сьогодні Він нас береже і дає можливість заграти для вас. Тому Я вам дам завдання, щоб ви трошечки відволіклися від того, що відбувається. Я буду грати. І я просто хочу, щоб ви поміркували, як назвати дану композицію. Будемо разом приймати участь в імпровізації.
Браво.
Нам, він з нами. Псалом дев'яностий. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я на тебе надіюсь. Бо він тебе вирве з тенет страхолова, з моровиці згубнової, згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господь, Господа, охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище.
Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив о камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то я йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його. І він бачити буде спасіння моє.
Амінь.
Зараз, в цей час, я хочу побажати вам, щоб ви молились до Господа. Він чує. Його слово каже, що Він захистить. Він захистить кожного з нас. Вже була складна ситуація колись така, що безневинного вбили. Ні за що. Просто. Але він сказав: я йду, я йду за вас, я постраждав за вас. Ця жертва була зроблена давним-давно, але Христос, Він постраждав і дав нам спасіння. Зараз Він з нами, Він стукає до нас, Він відкриває наші серця, щоб в єдності разом приходити і бути єдиним. Тому вірте в те, що перемога наступить. Бог над усім, Бог з нами.
Долиною. Ой, чи не зустрінусь родом з родиною. Ой, та моя сестра пшениченьку жала, кажу їй, здравствуй, вона не отказала. Ой, чого ти, сестра, така горда стала? Кажу тобі здравствуй, а ти не отказала.
Ой, то моя брате, здоров не казала, з дрібними слізьми тебе не пізнав. На чужу роботу тяжко нароблюся, та й прийду додому тяжче зажурю. Нічим натопити, нічим наварити. Плачуть дрібні дітки, нічим накормити. Нам. Це чому вони заборонили кожен інструмент. Кобза, бандура, торбан. Е, і коли кажуть до нас Юрко, ми ніколи не можемо протистояти Москва. Вони всемогутні. Вони мають ядерні бомби. І світ сьогодні каже, ой, то може дати війна з, з Москвою. І це пісні про триста років тому, бо, е, битва з Полтава, але вони зберіг сьогодні для нас. І що він каже? Це стара мова, барокові козацька мова. Він каже, українці, знаєте, що робити зараз? триста років тому після моєї смерті. Час. А, давай.
Він каже, знаєте, що сталося в битві Полтава? Не справа, що Москва була такі всемогутні. Справа, що вони розділили нас наліво і направо. Ми самі себе звоювали. І я так радий побачити сьогодні схід і захід, російські мовні українці. Всі покою щиро прагнуть, а не в єдин дуже всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все браття то то диво. Той направо, той наліво, а все браття то то диво. Нема ж любві, нема ж згоді, от жовтої взявши воді. През незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Ей, братіща, пора знати, що не всім нам панувати. Так, пізніше. Це трошки інакше. Ну,
Добре, добре.
Ей, братіща, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано все є знати і річами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічимо, однак стірник сам керує весь корабель. У сімсот вісімдесяті роки з родом Полтавщина, недалеко від нас, Прилуки, ми в Крачківка. Так що, дума, не дума мої думи, це не Шевченко, це українська медитація, це є духовний твір, що зображує певний сюжет. Це є дума про Хведора Безрідного. Хто чули про це дума? Ніхто. Це є дума поминальний, де ми можемо разом слухати цей твір і поминаємо тих, хто сьогодні немає. Ми чули статистики, що три тисячі чи чотири тисячі російських солдатів вже немає в тім світі. І правильно, ми не хотіли їм знищити, але взяти полон – це не завжди нам зручно.
Вже понад п'ять.
Так що, молодці українці, а скільки в нас померли? Може, той статистика не дає. Кажуть, скільки? триста, чотириста. Надіємо, що <laughs> не набагато більше. Але за їхні душа молимо зараз, що вони знайдуть той вічне життя. Бо якщо ті хлопці не йдуть до рай, я не знаю, хто буде.
Е, так що ми вже відкобзорували в метро Печерськ. Е, Прекрасно було. Е, зараз ми вже їдемо додому, але вже такий пізно час, так, це восьма година. Е, це ще не комендантська година, так що ми встигаємо. Але коли вже за Києва, за окружна дорога, е, трошки страшно. Е, ми бачимо, що щось там сяєво якесь на небі, на, на, може щось там стріляють, хто зна. І ці блокпости, треба вимикати такі фари. Так що трошки страшно, е, але це все досвід, ми вважаємо.